Доброго дня, друзі! Вже вечір, і сьогодні така головна новина – це приїзд президента Америки до України. Всі очікували, що на цій неділі, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого числа, президент Америки Джо Байден має відвідати Польщу і там має свої справи і таким чином підтримує Україну. Але він зло-, зробив неочікуване, і для багатьох з нас, українців, взагалі всього світу, мало хто очікував, що він зробить такий неочікуваний візит, візит до столиці України, саме до Києва. Це дуже неочікувано, і це показує ту сміливість і ту рішучість президента Америки відвідати сьогодні нашу з вами Україну. Друзі, розбираючи це відео, і не одне, і то, як президент Сполучених Штатів Америки себе веде, спілкується, він всім своїм видом показує, що він рішуче і наполегливо буде далі підтримувати стільки, скільки потрібно нашу з вами країну. І це великий крок. Навіть великий крок то показує, що яка сьогодні на ньому була краватка. Якщо ви подивитесь, в нього навіть була краватка кольору нашого прапору. І це показує, що людина дійсно дуже сильно підтримує, налаштована підтримувати далі нашу країну на великому рівні. Навіть сьогодні під час тривоги, яка була в Києві, що може бути знову обстріл, бомбардування Києву ракетами, Джо Байден вшанував пам'ять загиблих на Майдані біля Михайлівського собору і під час тривоги навіть порухнувся, пішов вшанувати пам'ять наших хлопців з Небесної Сотні, всіх загиблих, які сьогодні ми відзначаємо цей день їхньої загибелі. Це великий крок і велика шана саме президенту Америки, що він зробив такий крок. Під час свого виступу і обговорення питань з президентом України Володимиром Зеленським вони проговорили ряд питань, і він наголосив, що вже підготував новий пакет військової допомоги України на п'ятсот мільйонів. Це також показує нам той крок, що надалі Америка, які б там проблеми не були з республіканцями або іншими суперечностями в їхній політичній системі, все-таки президент Америки надалі наполегливо йде на допомогу Україні. Це великий крок. Ми всі надіємося, що далі так і буде, і це всіх трошки, як кажуть, підводить дуже гарний настрій. Всім бажаю гарного вечора, бажаю, щоб все було добре, Україна переможе, друзі. Слава Україні!